Сирський звернувся до українців із терміновою заявою, адже відбулося неочікуване. Його слова прогриміли раптово і сколихнули країну. Не всі були готові до цього. Подія багато чого перевернула, і головнокомандувач вирішив нас попередити та запропонував вражаючий план виходу із цієї ситуації. Його відвертість дійсно зачепила українців. Детальніше про звернення головнокомандувача далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І обов'язково додивіться відео до кінця, щоб почути дійсно важливі актуальні новини. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський прибув на один із гарячих напрямків фронту та вийшов із заявою про ситуацію. Головнокомандувач назвав гарячі ділянки бойових зіткнень та окреслив, що наразі першочергово планують захопити рашисти. Окупанти не полишають спроб захопити Макіївку та Стельмахівку, намагаються взяти під контроль острови, пойми лівого берега річки Дніпро і атакують позиції наших воїнів на території Кліщіївки та Іванівського. За словами Сирського, фактично по всьому фронту відбуваються активні бойові дії, які мають різну інтенсивність. Ворог не зважає на доволі високий рівень втрат та продовжує рватися в напрямку Покровська. Жорсткі бої тривають в Красногорівці, в районах Прогреса, Залізного, Північного, Часового Яра. Так додав головнокомандувач. Щодо того, що Україна може та має зробити для того, аби зупинити наступ чисельно переважаючого ворога, Сирський говорить так. Відповідь одна: ефективне вогневе ураження основних сил противника та його резервів на дальніх підступах, комплексне ураження противника перед переднім краєм, стійке утримання підготовлених в інженерному відношенні рубежів і позицій, максимально ефективне використання всіх можливостей зброї та боєприпасів, насамперед бойових дронів, яких ми маємо перевагу, а також опановування нових способів знищення розвідувальних Б П Л А противника в умовах тотального дефіциту зенітних ракет малої дальності, тільки з використанням засобів РЕБ та F P V-дронів. І таким чином Сирський вже офіційно відзначив важливість нових способів боротьби з розвідувальними Б П Л А в умовах критичної нестачі зенітних ракет малої дальності. Важливе значення має підготовка штабів всіх рівнів із метою максимального використання бойових можливостей військ та мінімізації наших втрат, а також наголошує Сирський, тому цього разу він також перевірив хід підготовки резервів до участі в бойових діях. А ще головнокомандувач Зе Ес У зустрівся з командирами бригад, які ведуть оборону на напрямках головних дій противника. Крім того, за відомостями аналітиків Deep State, рашисти нещодавно змогли просунутися на Донбасі, в тому числі в населених пунктах Залізне та Нью-Йорк, які знаходяться в Бахмутському районі на Донеччині.
Все це поруч із Торецьком біля Калинівки в районі міста Часів Яр. Генштаб зе ес у наразі не коментував цю заяву. Аналітики Діпстейт оновили мапу бойових зіткнень, повідомивши про просування загарбницьких військ. Окупанти не полишають спроб захопити українські території. В телеграм-каналі проекту зазначається, що рашистам все ж вдалося просунутися в населених пунктах Нью-Йорк та Залізне, Бахмутський район на Донеччині. Також аналітики повідомляють про просування армії ер еф біля Пантелеймонівки та Калинівки. Щодо еф пі ві-дронів, про які говорить головнокомандувач, то протягом останнього часу в мережі з'явилися низка різних відео, як наші оператори за їхньої допомоги збивають такі розвідувальні безпілотники рашистів, як «Орлан» чи «Зала». Та можна вже говорити і про доведену ефективність використання такого методу боротьби з ворожими очима. І також можна згадати випадок, коли підрозділу «Сігнум» дев'яносто третього ем бе ер «Холодний Яр» за допомогою еф пі ві-дрона на відстані орієнтовно в шість кілометрів від лінії фронту довелося перехопити таку складну ціль, як баражуючий боєприпас «Ланцет». І як нещодавно відзначив волонтер Сергій Стерненко, станом на сьогодні було збито вже досить багато рашистських крил за допомогою як тих дронів, які закуповуються за донати небайдужих громадян, так і тих, що постачаються у військо державою. Також можна згадати, що нещодавно стало відомо про те, як наші військові використовують Як п'ятдесят два для боротьби з розвідувальними безпілотниками рашистів. Зокрема, в квітні з'явилися кадри, як із цього літака збивають ворожий «Орлан десять». Якщо ж говорити про зенітні ракети, то сьогодні Україна залежить від постачань цього озброєння від союзників, але передусім критичним тут є той факт, що західні виробники часто не встигають за попитом, хоч і працюють над збільшенням обсягів виробництва. Крім того, не варто оминати і питання зростання ціни на зенітні ракети та озброєння в цілому, бо коли, наприклад, вартість однієї ракети «Стінгер» сягає майже вісімсот тисяч євро, то збивати нею щось, окрім літаків та вертольотів, дійсно розкіш. Також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на сході України напередодні перевірив підготовку резервістів. І, за його словами, наразі військовослужбовці демонструють хист і бажання вчитися. Також головком подякував інструкторам та командирам підрозділів за їх наполегливу та самовіддану роботу. Також відомо, що Сирський вніс зміни в курс підготовки військовослужбовців. Військові під час підготовки матимуть обов'язкові блоки з вивчення норм міжнародного гуманітарного права. Таке рішення було ухвалене на виконання взятих Україною міжнародних зобов'язань. Це рішення є частиною комплексного підходу щодо забезпечення високого рівня правової культури та підготовки військовослужбовців, оскільки керівництво Збройних сил України приділяє особливу увагу дотриманню норм міжнародного гуманітарного права у всіх аспектах військової діяльності.
Так йдеться в повідомленні. Очікується, що вивчення норм міжнародного гуманітарного права має сприяти підвищенню рівня правової культури серед військовослужбовців та в майбутньому їхньої готовності діяти відповідно до міжнародних стандартів. А ще напередодні Сирський показав, як сили оборони знищили С триста на тимчасово окупованій частині Донеччини. Також розвідка підтвердила враження радіолокаційної станції та пускових установок противника. Підрозділи ракетних військ Зе Ес У взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по ворожому комплексу С триста на території окупованої Донеччини. Відео бойової роботи показав головнокомандувач Олександр Сирський. Варто зазначити, що це вже не перша спільна вдала робота українських ракетників та представників інших складових сил оборони по важливих військових цілях Ер Еф. Так написав Сирський. І за його словами, раніше було знищено понад двадцять пускових установок та близько п'ятнадцять ер ел ес. Щодо інших ділянок фронту, то заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін вважає, що наразі для рашистів немає причин зупинятися на Харківщині, попри провальний наступ. І за його словами, для армії Ер Еф є не проблема втрачати десятки тисяч людей. Ми вже бачимо, як вони перекинули частину поповнення на цей напрямок, а також готуються до продовження наступальних дій, змінюються кадри в їхній армії, просуваються дивізії. Досить вірогідно, що скоро ми побачимо нову хвилю спроб прорватися на Харків, наголосив він у своєму телеграм-каналі. Жорін закликав суспільство не розслаблятися та готуватися до різних сценаріїв. Тому видихати нам і розслаблятися точно зараз не час. Аби ворог не міг здійснити своїх планів, завжди потрібно готуватися до різних сценаріїв, в тому числі і до найгірших, попередив військовий. Раніше Максим Жорін заявляв, що основне поповнення рашистської армії на харківському напрямку на фронті в Україні відбувається за рахунок стрілецьких батальйонів. І він зазначив, що на деяких ділянках така тактика спрацювала через кількість людей та інтенсивність. Ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А ми побачимося скоро у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!